На Чернігівщині близько чотирьох тисяч дітей мають інвалідність. Майже півтори тисячі з них, які підлягають реабілітації, проходять її в обласному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів, більше відомому під назвою «Відродження». Серед фахівців, які працюють з маленькими пацієнтами, і спеціаліст з монтесорі-терапії, унікальною тим, що вона кожну дитину від самого народження розглядає як особистість і сприймає такою, якою вона є. За теорією Монтессорі, у дитячому віці є декілька сенситивних періодів сприйняття світу, які в дорослому житті вже ніколи не повторюються. І завдання спеціаліста – допомогти дитині розвиватись в кожному з цих періодів. Серед реабілітаційних методик центру – сенсорна система «Нірвана», до якої входить сто шістдесят різних вправ. Діти ловлять метеликів, плавають у віртуальній водичці або, наприклад, ганяють кротів для концентрації уваги. Апаратна реабілітація – комплекс «Локомат». Ноги-роботи дають можливість діткам, які мають навіть найважчі опорно-рухові розлади, відчути, як це – ходити. Значна частина обладнання центру – це допомога іноземних меценатів, які підтримують його від перших днів створення. Цьогоріч у центрі розробили проектну кошторисну документацію для отримання грошей з державного бюджету на велике розширення, адже щороку кількість дітей з інвалідністю в області, на жаль, збільшується.
Кожного року п'ятсот дітей отримують первинну інвалідність. Зроблено план реконструкції, друга черга, де будуть передбачені дві добудови до прийомного, приймального відділення, і головне буде добудова, де буде на першому поверсі розміщений гідромасажний блок з чотирма гідромасажними ваннами і басейн, в якому зможуть проводити реабілітацію діти з більш важкою патологією, це дитячим церебральним паралічом. І на другому поверсі також розширимо інші кабінети, там і кабінет для терапії пиття, і масажний кабінет, і багато інших. Так що ми надіємося, що в слідуючому році цей проект буде реалізований, тому що він вже готовий, і в Міністерстві економіки він вже зареєстрований.
На цей рік ну, не було змісту виділяти ці кошти, тому що той масштаб, який реконструкції, їх е, ну, в той час, коли нам виділили фактично в серпні ці кошти, ми б вже освоїти не, не встигли такий обсяг робіт. Тому ми розглядаємо це питання на наступний рік е, з фонду регіонального розвитку виділення коштів цих.
Окрім матеріально-технічної сторони проблеми реабілітації дітей з інвалідністю є ще й медична, адже багато діагнозів можна попередити. Зараз спеціалісти центру разом з іншими українськими фахівцями вивчають необхідність глибокої інтеграції генетики в медицину і наводять один із прикладів такої необхідності. Дитина тринадцять років має відставання психічного і фізичного розвитку через те, що в ранньому віці у неї не діагностували порушення білкового обміну. Елементарна дієта могла б запобігти інвалідності.